Дітки, доброго ранку! Сьогодні я пропоную вивчити вам віршика про сонечко. Давайте послухаємо його і будемо вчити разом. А допоможе нам швидко запам'ятати віршика мнемотаблиця. Давайте подивимося на неї. Я буду читати вам віршика, а ви слідкуйте очима за малюночками. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. Ось такий гарний віршик, малята. А тепер давайте ще раз послухаємо. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. А зараз, малята, дивіться на малюночки і повторюйте разом зі мною. Спочатку повільно. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. А тепер, малята, давайте скажемо віршика трішки швидше. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. А тепер, дітки, ще трішки швидше. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай сміхнеться сонечко до усіх діток. Ви молодці, малята! А зараз спробуйте прочитати віршика без мене. Я впевнена, що у вас все вийде.